У нас літо, серпень місяць тисяча сімсот сорокового року. Говорять, що дев'ятнадцять років ми прожили. Дивно. Не знаю, чи дев'ятнадцять років, тому що серій у нас набагато більше. Отже, чим ми займемося в даній серії? Як ви бачите, наше містечко не таке вже і маленьке. Ось так виглядає наше містечко. До нас хтось приїхав. Хто до нас приїхав? Віз везе желізо нам. Так, залізна руда, мабуть, що ми купували, а тут немає нічого. Отже, що ми планували зробити в даній серії? Нам потрібно розібратися з полями, а також з фермами. Я хотів збудувати ось тут ще одну ферму, для того, щоб ферма займалася ось цими двома великими полями і, можливо, ще два великих поля ось тут розташувати. Можливо, і три. Також у нас є можливість розвиватися в ось цю сторону. І ми теж можемо тут створити якісь поля, ферму, бо тут у нас є одне поле, але воно підв'язано до ось цієї ферми. Хоча мені здається, що, можливо, краще всього, я думаю, що от ось цієї ферми відв'язати ось це поле, а створити додаткову ферму з цієї сторони. У будь-якому випадку нам потрібно більше жителів. Отже, все одно нам не вистачає жителів. Відповідно, нам треба розвивати і збільшувати наше місто для того, щоб було більше жителів. І нам потрібно більше тварин. Отже, корівник я збудував ще ось тут один. Також вівчарня у нас тут є і все. Так, коні, я думаю, що нам не потрібні. У нас залишаються курочки. Ми можемо перевірити, яка у нас ситуація з чим. Баранини у нас немає, буряк це зрозуміло, взуття. Але у нас нема курятини, а також нема курячих яєчок. Відповідно, щоб були у нас курячі яєчка, нам потрібно більше курочок. І ми ще маємо вирішити проблему, бо у нас немає солі.
Отже, потрібно курник збудувати і потрібна нам сіль. Значить, давайте ось тут я збудую ще декілька хатинок. Я думаю, що вони зможуть дійти до ось цих крамниць. Отже, тут будуть у нас хатинки, і ми спробуємо збудувати курник десь в ось цих місцях, а також потрібно нам більше солі. А сіль — це потрібна ось така будівля, соливарня. Ось так у нас будуть виглядати хатинки. Звісно, що додаємо декілька дерев. Можливо, не зовсім все рівно, точніше, все зовсім як не рівно, але, на жаль, такі були часи колись. Отже, криниця тут є, але я бачу, що вже води немає в ній. Так, тут є вода. Тут є криниці, але вони теж практично порожні. Відповідно, нам потрібно більше криниць збудувати. Тут вода є. Не знаю чому, але ось тут найбільше використовують воду. Отже, дерев'яний міст ми збудуємо десь тут. І, відповідно, ще збудуємо ось тут криницю. Отже, хатинки ми збудуємо. Потрібно нам курник збудувати. Курник хоч і не такий великий, але для нього потрібно все одно місце. Отже, курник. Ми можемо розташувати курочок наших десь поближче до води.
Так, у нас ось тут є лавка, де вони набирають воду. Я думаю, що курочки будуть себе тут нормально почувати. Також не забуваємо, що потрібно встановити лавки біля наших підприємств, щоб люди могли відпочивати. Отже, курочки у нас будуть. Це дуже добре. Знову ж таки, жителі говорять, що недостатньо їм взуття. Питання, чи в нас є взуття у даних крамницях. Отже, ось тут у нас є одяг і теплий одяг. Нам потрібно знайти взуття. А взуття немає. Це означає, що нам потрібна ще одна крамниця. Отже, у нас тут є молоко, а також дрова. Я думаю, що молочні продукти потрібно продавати всі разом. Отже, замість дров ми будемо продавати взуття. І ще у нас залишається одна позиція. Так, взуття у нас є, одяг у нас теж є. Теплий одяг. Можливо, замість молока краще ми будемо продавати щось з того, що можна їсти. Наприклад, гречку. Так, тут у нас риба, сіль, баранина, борошно, гречка, ось є яйця. Давайте наймемо працівника. Отже, тут будемо продавати. Я так розумію, що це сметана, це сири різні. Тому нам треба продавати молоко. Ну і відповідно будемо продавати ось ці сметани, сири. Не знаю, чи це в гру добавлено насправді. Але ми не продаємо, мабуть, що дрова. Так, дрова ми не продаємо, відповідно, потрібно ще одну крамницю нам збудувати. Отже, виріжу ось це дерево, збудую ще одну крамницю.
До нас тим часом прийшов гонець. І гонець нічого не купує з того, що ми можемо йому продати. Але він продає горілку. Давайте ми купимо хоча б з тисячу. І перевіряємо, як себе почуває корчма. Корчма гроші заробляє, горілку продає. Так, будівництво хатинок продовжується. Це дуже добре. Курочки у нас мають що їсти, це теж добре. Отже, я думаю, що ось тут потрібно закласти ферму. І ось це поле буде вже відноситись до нової ферми. Також ми можемо збудувати хатинки. Якщо у нас тут будуть поля, ми можемо ось тут збудувати декілька хатинок. Так, ці хатинки зможуть потрапити до ось цих крамниць. Або, можливо, ось сюди. Тому люди можуть проживати ось тут. А відповідно ферму ми будемо розташовувати ось в цьому місці. Далі у нас немає взуття. А чому у нас немає взуття? Шкіра є. Шкіра є, і в нас вересень. В вересні не працює у нас ні чоботар. Ніхто у нас у вересні не працює. І відкритих посад у нас дуже багато у вересні, а працівників нам не вистачає. Отже, в першу чергу будуємо хатинки. Тому можна сміло закладати ще один жилий район ось в цьому місці. Але давайте ще збудуємо соливарню. Не знаю, що буде ось тут, чи ми будемо будувати хатинки, чи що у нас тут буде. Але нам потрібна соливарня. Отже, так як у нас осінь, то я думаю, що на полях повинні уже збирати все те, що повиростало. Отже, як я говорив, багато вакансій відкритих у нас, а людей не вистачає. На цій фермі, в принципі, те саме, але... Так, на цій фермі, мені здається, що ми вже встигли все зібрати, все те, що повиростало. Знову ж таки, стандартна проблема. На фермі у нас недостатньо місця. Склад переповнений, і склад чим саме переповнений, потрібно перевіряти.
Отже, сіно це для наших бугаїв. Так, вода, конопля. У нас багато коноплі, у нас багато соняшнику, але коноплю ми повинні десь зберігати. Я спеціально збудував декілька складів для того, щоб ми могли розвантажити наші ферми. Отже, ось тут ми зберігаємо коноплю і ніхто її не переносить. Я думаю, що нам потрібно все ж таки більше працівників на складах. Але більше працівників, значить, нам потрібно більше людей. Отже, поки люди будуть переносити все, ці жителі говорять, що в них вже немає дров. А дров немає, тому що ми збудували крамницю, але ніхто в ній не працює. Отже, ми будемо продавати дрова. Отже, дрова повинні зараз з'явитися. Ось принесли дрова. Дрова як приносять, так одразу їх і розкуповують. Будівництво хатинок призупинилось, так як у нас осінь. А осінню ми збираємо все те, що виростає на полях. Так, криниця у нас з водою, ця криниця у нас теж з водою. Це дуже добре. Також склад у нас переповнений з деревом. Я думаю, що можна тут звільнити хоча б одного працівника. А тут з деревом не працює у нас ніхто. Думаю, що ось так потрібно зробити, щоб завжди хтось нарізав дрова. Хоча гра говорить, що повинно бути двоє працівників. Також у нас завжди була проблема з борошном. Ми збудували додатковий млин, і в ньому працює одразу ж по дві людини, і борошно у нас є. Це дуже добре, ми проблему з борошном вирішили. Отже, у нас грудень, випадає сніг. Ми бачимо, що з ферми частково виносять різну продукцію, але не встигають.
Так, ми тут зберігаємо соняшник, пшеничку, льон, ляне насіння. Все ж таки нам потрібно більше складів, щоб ми могли все зберігати, все те, що вирощуємо, щоб воно не пропадало. Прийшов гонець, купує яблука, обов'язково продаємо. Меду нема, олії. Олію теж можемо продати, одяг, одяг не продамо. Олій обов'язково продаємо. Отже, будівництво курника завершилося. Ще потрібно збудувати соливарню. З курочками все дуже просто. Вибираємо курятник і застосовуємо скрізь ті самі налаштування. Ось бачимо, підносять пшеничку, гречку, воду. Багато є працівників. Потрібно перемістити декілька курочок і курчат з одного курника до нашого нового. Отже, курочки у нас з'явилися. Це дуже добре. Добудовуємо соливарню. І, мабуть, що на цьому будемо завершувати дану серію.